Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 22 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог здійснив обстріли населених пунктів Стариця, Уди, Огірцеве, Гатище, ПлетенІвка, Вовчанськ, Нестерне, Бударки. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Колодязне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Красне Перше, Западне, Масютівка, Лиман Перше, Табаївка, Берестове. Перерахували у зведенні Генштабу. Противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, внаслідок ракетного удару по селу Циркуни Харківського району зруйновано житловий будинок. Зазнав поранення цивільний чоловік. У Вовчанську Чугуївського району ворожими обстрілами пошкоджено 6 будинків та господарчі споруди. У Чугуєві пошкоджено будівлі двох баз відпочинку. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району артобстрілом пошкоджено 2 будинки, автобус, загинули та поранені свійські тварини. Також начальник обласної військової адміністрації повідомив, що 22 травня Куп'янськ знову знаходився під вогнем окупантів. Внаслідок обстрілів постраждали 76-річна та 53-річна місцеві мешканки. Також, за словами Синєгубова, у місті пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди та цивільна інфраструктура. На місці працюють екстрені служби. У Циркунівській громаді на Харківщині відновили пошкоджений обстрілами РФ газопровід. Мешканці громади залишились без газу внаслідок ворожих обстрілів житлових кварталів та пошкодження одного з розподільних газопроводів, повідомили в акціонерному товаристві «Харківгаз». Наразі газовики підключили подачу енергоносія до 190 будинків. Подальше підключення домоволодінь буде здійснюватись за заявками споживачів у разі наявності мешканців у домоволодінні, зазначили в компанії. Рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Балаклійської міської ради вирішено цьогоріч через неможливість забезпечення безпеки відпочивальників купальний сезон не відкривати. Про це попередило керівництво Балаклійської міської військової адміністрації. Велика територія лісосмуг і пляжів на Балаклійщині залишається замінована, а в акваторіях водойм можливо знаходження великої кількості нерозірваних боєприпасів.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 22 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.